Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Незвичайна ера. Естер дев'ять двадцять три. І прийняли юдеї це, що зачали робити, і про що написав їм Мордехай. Хоча римський імператор Константин двісті сімдесят другий — триста тридцять сьомий роки після Різдва Христового тривалий час був язичником, він впровадив реформи, які поклали край переслідуванню християн. Він також запровадив систему літочислення, яка ділить усю історію на період до Різдва Христового і на період після Різдва Христового. Анно Доміні або в рік Господа. Через подальшу секуляризацію цієї системи змінилися позначення на до нашої ери та після нашої ери. Дехто вважає ці зміни ще одним прикладом того, як світ намагається викреслити існування Бога. Втім, Господь нікуди не зник. І незалежно від позначень, календарне літочислення все одно вираховується на підставі дійсності життя Ісуса на землі. Біблійна книга Естер незвична тим, що не містить жодної згадки про Бога. Водночас вона розповідає про Божий порятунок. Перебуваючи у вигнанні, юдеї жили в державі, яка байдуже ставилась до Бога. Могутній чиновник хотів знищити весь юдейський народ. Але Бог врятував свій народ через царицю Естер та її двоюрідного брата Мордехая. І цей порятунок досі святкується в день юдейського свята Пурім. Незалежно від того, як світ сприймає Ісуса, Він змінив усе. Ісус започаткував незвичайну еру, повну справжньої надії та обітниць. Усе, що нам треба, це озирнутися навколо і побачити Його. Як ви реагуєте на випадки, коли люди намагаються викреслити Бога? Яким чином ви бачите Його сьогодні? Помолимось. Небесний Отче, дякую за Твого Сина Ісуса, за дійсність, яка змінила хід історії. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.